Вітаю, любі підписники і гості мого каналу. Дуже скучила за вами за останні півроку. Сподіваюся, що і ви за мною теж, хоч трошки. А тому рада представити вам сьогодні це відео, у якому буду багато розказувати і показувати. А розказати і показати я хочу, що ж відбувалося у Яківни за останні півроку. І найголовніше, хочу розказати про глобальний переїзд, під час якого і народився проект, фінал якого ви сьогодні побачите.
А життєві дороги на цей раз привели нас в маленьке містечко на Вінниччині, місто Тульчин, батьківщина автора Щедрика і місце, де мали здійснитися багато моїх життєвих сподівань.
На початку літа минулого року, коли діти закінчили свій навчальний рік, я відчула, треба їхати з Одеси. Відчула не лише зростання небезпеки, але й сильний потяг привезти дітей поближче до природи. Отож, 2 серпня ми заїхали в чудовий будиночок в Тульчині.
Коли я вибирала місце для переїзду нашої родини, у мене були певні вимоги. По-перше, відносно безпечне розміщення, наявність природи, де можна приємно проводити час, історична спадщина, яку можна досліджувати самі або разом з дітьми. Ну, звичайно, наявність поруч близьких міст, де є вся інфраструктура, і будиночок з досить комфортним рівнем проживання. І в Тульчині всі ці вимоги зійшлися. Я дуже задоволена тим, яке чудове місце я вибрала. Подивіться на цей розкішний палац Потоцьких. Він взагалі моя любов. Я дуже люблю ходити туди гуляти і побути наодинці зі своїми думками.
Потихеньку розпаковувались, звикали до нової обстановки, а у вільні від турбот вечори я діставала свою вишивальну торбинку і маленькими кроками рухалася до створення нової сорочки. Нагадаю, це чернігівська сорочка, яку я вишивала зі старовинної, розібраної на шматки, купила на аукціоні лот із залишків різних сорочок. Це є у моїх попередніх відео, можете перейти подивитися.
Коли я повернулася до роботи над чернігівською сорочкою, у моїй вишивальній торбинці вже були дві вишиті уставки і два повністю вишиті рукави. Залишилася дрібна робота – оформити манжети і облямівку горловини і попрацювати над ластками. Манжети і облямівку я вирішила оформити рядочком верхоплуту, який перегукувався з узором на рукавах. Після чого проклала рядочок вистягом для того, щоб потім зробити зубцювання. Як ви бачите, всі вишиті роботи я проводила на нерозрізаному шматку полотна фіона, тому що це полотно досить ципке. І я не хотіла розрізати перш чим прати, тому що нитки дуже торочаться і потім може бути втрата розмірів частин сорочки. І зараз, коли я дивлюся і вам показую розміщення частини на суцільному шматку полотна, можливо, складно догадатися, де що буде. І як потім з оцього хаосу народиться українська традиційна сорочка. А тепер у лагідному миючому розчині це все багатство можна попрати і повісити сушитися під лагідним літнім сонечком. Мені завжди дуже подобається споглядати, як вишита частина на полотні сохне на повітрі, набирається енергії у навколишнього світу, і я можу перевести подих перед наступним етапом.
Літо потихеньку змінювалось осінню. Мої діти і коти росли, досліджували нові території, я потихеньку входила в новий режим роботи і побуту.
А тепле літочко вже добігало кінця. І замість купання, рибалки і пікніків на березі Південного Бугу, сезону кавунів, персиків і троянд необхідно було закуповувати ручки, зошити і святкові штани, адже два школяра мали йти вперше у нову для себе школу, Тульчинський ліцей. Отож, у невеличкі віконечка, які, як я сподівалася, у мене з'являться між роботою, побутом і шкільними справами, я розпочала роботу по збиранню сорочки. І я, звичайно, сподівалась, що ті віконечка будуть трошки ширше, але ні, вони виявились зовсім крихітними.
Але треба рухатися далі, хоч в тому темпі, який здається повільним, все одно рухатися, це все одно не стояти на місці. Тому розпрасовуємо полотно, розрізаємо його по розміченим ниточкам і готуємося зшивати деталі у цілісну сорочку. Збирання сорочки я виконувала тими самими нитками, що і вишивала основний узор, нитками перле від DMC. Тільки вишивала я більш товстішими перле вісімкою, а збирала сорочку більш тоншими 12 номером, щоб шов не був занадто грубим. Стібочки прокладала з кроком в 4 нитки швом позад голку. А сам такий метод збирання традиційних українських сорочок, особливо лівобережної України, можна назвати запошивальним швом або швом у замок. Це один з видів міцних білизняних швів, при якому зрізи тканини повністю ховаються всередину, що робить його ідеальним для збирання сорочок із льону, конопель, тобто тих тканин, які сипляться. Виглядає завжди такий шов одночасно і міцним, і охайним, і досить декоративним, адже його можна прокладати як нитками в тон полотну, так і контрастними нитками. Погодьтеся, для міцного з'єднання деталей, де потрібний чистий край без оверлока, тобто при ручному збиранні частин, це і ідеальний шов. Пройшло трохи часу, і ось у мене вище описаним способом з'єднані обидва рукава з обидвома уставками. Як бачите на виворіті, три ряди ниткових стежиночок. Вони забезпечують міцність з'єднання рукава і уставки, і в невідповідний момент нічого не посипеться і нічого не відірветься.
Тепер можна з'єднувати рукава зі станом. Але спочатку зроблю я на передній пілці сорочки пазушний розріз. І як бачите, на старій сорочці, частина якої збереглася, саме з пазушним розрізом, він виконаний традиційним способом слізкою або крапелькою. І є нитяна перемичка, щоб не сильно розходився на грудях. От і я вирішила зробити таким самим чином, але без нитяної перемички, тому що в сучасних сорочках він виглядає трошечки архаїзмом. І ось тепер, коли всі частини сорочки максимально готові до збирання, я розкладаю їх на підлозі, щоб подивитися самій і показати вам, як виглядає традиційна сорочка із рукавом, пришитим по пітканню. Серед тих сорочок Чернігівщини і Полісся, які я бачила, це найпоширеніший спосіб. Окрім зручності посадки, цей спосіб ще й запобігає збиранню великого об'єму тканини навколо горловини. І працювати я також буду швом позад голкою методом у замок. Отже, цей етап роботи також завершений, і я знову розкладаю сорочку на підлозі, щоб подивитися, як же виглядають рукави, уже пришиті по пітканню до стану сорочки. Уважні глядачі можуть помітити, що вже й прокладені по горловині ниточки для її збирання, але то пізніше. А поки що подивіться уважніше на цю конструкцію. Правда ж вона нагадує сорочку з кроєм в перекидку. Отож нам залишається її перекинути, скласти вдвоє і зайнятися ластками. На старому залишку сорочки мені вдалося розглядіти, де були пришиті ластки, і поміряти. Місце, де вони були пришиті, завдовжки десь 7-8 см. Отож, я викроюю два квадратики тканини зі стороною 8 см і
Вже не першу сорочку шию, але так як я намучилася з ласткою в цій, ще такого не було. Я випорювала і перешивала ластку 6 разів. Ну, таки, правда, посадила і зізнаюсь чесно, що до сих пір я так і не зрозуміла, що ж таке відбувалося, чому я її не могла посадити. Якщо у когось були такі самі затики, будь ласка, поділіться в коментарях, а то я так і помру з думкою, що в мене одної рученьки-сраченьки.
Оце вже вам показую шостий варіант, який хоч і не ідеальний, але найвдаліший. Я його так і залишила, пообіцявши собі, що дрібні погрішності, такі як нитки десь терчать, або десь в шовчик затягнуло лишню тканину, я трошечки пізніше виправлю. Бо, чесно, вже не було ні сили, ні злості продовжувати її садити сьомий раз. Може, є якісь секрети, які я ще не знаю. Може, ретроградний Меркурій напартачив, без поняття. Але от посадила для того, щоб продовжувати роботу далі, і, маючи втіху, що хоч виворіт охайний, чухнула далі на бокові шви.
Вже добігала до кінця перша тульчинська осінь. Почалося знайомство з холодом, дощами, бездоріжжям. Але разом з тим тіло і душу все більше огортав дивний спокій, якого не було в Одесі. І терапевтичною фіналочкою для нас всіх стало тихе полювання. Ми нарешті змогли піти в ліс по гриби.
Где же, где же, где же? Знайшов! О! О!
Ану покажи.
Ось.
О!
Ось. А що музика остановилась? Мам, що треба робити?
Ріж просто. І нарешті наводимо фінальну красу. Як бачите, ниточки для збирання рукавів під манжет і горловини прокладені, і тепер їх залишилося стягнути. Це, зізнаюсь вам, один з найулюбленіших моїх етапів в роботі над будь-якою сорочкою. Після стягування зволожую водичкою з пульверизатора і досить товстою голочкою продряпую складинки для того, щоб вони рівніше лягли. Тут я це роблю для відео, бо необхідно продряпувати двома руками, а зараз в другій руці я тримаю камеру для знімання. Але потім все ж формую ці складинки, викладаю їх також додатково пальцями, і після цього створюється такий м'який шов, який легко ховати у манжет.
Як сів манжет, уже покажу на готовій сорочці, а поки що швиденько прополоснемо новонароджену сорочечку у лагідному миючому розчині. Свіженька сорочка, яка висохла на морозному повітрі, пахне просто неймовірно. Але от задача – попрасувати так, щоб у неї був презентабельний вигляд. І тут мені на допомогу прийшов один лайфхак, який я підгледіла на каналі у знаменитої досить вишивальниці Марії Вибач. Перед тим, як вона відпрасовує свої сорочки, вона збризкує їх таким німецьким засобом для прасування і підкрохмалювання від фірми Denkmit. Ось ви бачите його на відео. Повірте, він на самій жорсткій тканині працює неймовірно.
Новонароджена чернігівська сорочка, чистенька і відпрасована, вже готова до презентації. Але у мене залишився незакритий гештальт. Мене муляло залишити ті частини старої оригінальної сорочки, з рукавів якої я відшивала нову. І я вирішила спробувати дати їй друге життя, про що зараз вам і розповім.
Нагадаю, що я придбала на аукціоні старожитностей лот із кількох розібраних, а місцями і розірваних старовинних чернігівських сорочок. По якості полотна можна було дослідити, які залишки до якої сорочки належать. Виявилось, що до тієї чернігівської сорочки, від якої я взяла рукава з берегиньками для відшиву, належали також розкішний поділ і частина переду зі збереженим пазушним розрізом. Цей поділ просто вкрав моє серце. Лиштва, мережка, вирізування заповненням віконечкою і викінчення дуже делікатним і майстерним голковим мереживом. Я уявити не могла, як таку розкіш, таку архаїку можна кудись сховати і навіть не спробувати дати їй друге життя. І я вирішила ризикнути і спробувати цю сорочку реконструювати. Для початку я пообрізала обстрапані краї, по ниточці їх порівнявши, для того, щоб потім можна було припасувати.
Після обрізки навіть змогла зберегти пасмо домотканих ниток, які можна було б використати для подальшої роботи. Ох і міцнющі вони на розрив, я вам скажу. Далі відновила поділ, адже він був з двох частин, одна з яких була відірвана чи відрізана і мала ширину лише 10 см. Я бережно вставила її на місце. А далі мені потрібно було з чогось викроїти деталь для спинки, якої не вистачало у цьому, так би мовити, комплекті. От тоді я собі подякувала за те, що в свій час накупила залишків старовинного полотна. Адже на диво знайшлось підходяще полотно з відповідним переплетенням, яке і стало нашою спинкою. Частину деталей я зшивала замковим швом, частину таким самим обметочним швом, яким були зшиті деякі деталі, як, наприклад, збережений шов на подолі. І вже після того, як був готовий реконструйований прямокутник стану сорочки, мені потрібно було поставити на місце рукава і вже виконати роботи по обробці манжетів, горловини, пришити ластки. Одним словом, роботи було ще достатньо, але вона якось ішла легко, ніби сорочка сама мені допомагала. Рукава я також пришила по пітканню. По-перше, це був оптимальний варіант саме з цим старим полотном. По-друге, так як полотно було досить об'ємне, досить грубе, то я хвилювалася, що якщо пришию рукава по основі, то біля горловини збереться дуже багато об'єму, багато тканини, яку я потім не зможу заправити в манжет. А окрім всього, той, хто обрізав рукави, не зачепив шви, тобто розпорювали сорочку не по шву, а просто відрізаючи тканину. І ці старовинні шви, виконані не знаю скільки, може 100 років тому, може й більше, настільки були охайні, настільки майстерні, в них вкладено стільки праці, що я захотіла зберегти цю жіночу роботу і, не порушуючи самого старовинного шва, вмонтувати його у нове реконструйоване тіло сорочки.
Стібок за стібком ми добули до зими. Як бачите, вона в цьому році сніжна, морозна і випробовує нас, українців, на міцність кожен день. І не мені вам розповідати, що разом з зимовими холодами прийшла ще й зимова темрява, а також канікули, які в цілому тривають уже 1,5 місяці. І на довгий час було паралізовано не лише моє вишивання, а й взагалі здорове притомне життя. Я черговий раз подякувала собі за те, що з багатоповерхівки у залюдненому місті я разом з дітьми переїхала у тихеньке містечко, будиночок, де є грубка. Оцей живий вогонь не дав нам пропасти. Наша грубка, свічки і екофло дозволяли мені потрошечку-потрошечку завершувати роботу. І от я вже дійшла до збирання горловини й рукавів під манжети. Правильніше було б сказати під облямівку, тому що я дійсно збиралася до цієї сорочки зробити тоненьку облямівку, таку, яка найчастіше зустрічається на старовинних сорочках цього регіону. Та тканини для облямівки і, до речі, для ласток практично не залишилось. І тут я знов подякувала собі за те, що, як і всі, сподіваюсь, вишивальниці, роблю собі такі хом'ячкові запаси. Є в мене такі коробочки і пакетики, куди я складаю залишки старовинних полотен після реконструкцій, реставрацій. Я сподівалася, що там обов'язково знайдеться шматочок полотна, який дуже підходить для моєї задачі, і не помилилась. Він там таки знайшовся, і я змогла з нього зробити облямівочки необхідної мені ширини і довжини і викроїти ластки.
Я не буду вже зупиняти на деталях, подробицях, показувати, як пришивала облямівки, ластки, повірте, вони пришилися без пригод. А хочу одразу показати готовий результат. Дві чернігівські сорочки, вишиті білим по білому. До речі, на Чернігівщині сорочки, вишиті на сіруватому льоновому полотні білими нитками, називали сорочка морозом. Мої дві сорочки в прямому і в переносному смислі вишиті морозом. От на морозі я і хочу вам їх показати.
Мороз 19 градусів у нас сьогодні, треба йти до хати. І я дуже рада, що нарешті закінчила цей процес і показала його вам. Сподіваюсь прочитати ваші відгуки на цю мою роботу в коментарях, адже ваші коментарі надихають рухатися далі чи не найбільше. А ще я дуже хочу своїм прикладом підтримати тих, кому важко, у кого заморозились творчі процеси, у кого через велике навантаження опускаються руки. Ви все одно великі молодці. Опущені руки обов'язково піднімуться. Головне – не дозволяти нікому, чуєте, нікому свої руки зламати. З величезним теплом всіх вас обіймаю і до нових зустрічей у нових проектах.